Співробітники Управління Служби безпеки України в Івано-Франківській області ліквідували дві нарколабораторії з виготовлення амфетаміну та метамфетаміну в Івано-Франківській та Одеській областях. Правоохоронці також перекрили контрабандний канал ввезення в Україну прекурсорів для підпільного виробництва психотропних речовин.
Наркоділки організували два підпільних виробництва у найманій квартирі у центральній частині Івано-Франківська та у приватному будинку в одному із сіл Чорноморської міської ради Одеської області. Виготовлені психотропи реалізовували усією територією України. Для забезпечення нарколабораторії сировиною зловмисники організували канал контрабандного постачання в Україну прекурсорів. В результаті масштабної спецоперації співробітники СБУ ліквідували нарколабораторії в Одеській та Івано-Франківській областях. Під час обшуків на підпільних виробництвах правоохоронці вилучили лабораторне обладнання, прекурсори, кілька десятків грамів метамфетаміну та понад кілограм амфетаміну. Одночасно оперативники Служби безпеки України затримали на митному посту Шегині наркокур'єра з 5000 пігулок прекурсорів і нарковмісних препаратів. Слідчі СБУ повідомили трьом організаторам наркобізнесу про підозру у скоєнні злочинів, передбачених частиною 3 стаття 305 та частина 3 стаття 307 Кримінального кодексу України. Судом їм обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування.